Можна би так мовити, що іконою четвертої неділі Адвенту, як зрештою і цілого Адвенту, завжди для нас залишається Пресвята Богородиця Діва, яка є якби такою важливою персоною, я підкреслюю, не головною персоною Різдва, головною персоною Різдва завжди залишається Ісус Христос, але вона є такою першорядною, одною з головних персон, яка приймає Христа до свого життя, і все, що відбувається навколо її життя, воно відбувається сьогодні також і навколо церкви, навколо кожного із нас. У Євангеліста Луки, ми саме з Луки читали сьогодні уривок, існує, можна сказати, така певна трилогія, яку він представляє. Спочатку це є Благовіщення, потім наступна частина – це є відвідини Святої Єлизавети. І ще один момент, який відбувся на тому самому місці, коли Марія прославляє Господа оцим відомим гімном, як називають, Магніфікат, «Слав душе Господа», коли в неї відбувається всередині така певна відповідь на все те, що вона почула, і учасником чого вона сама стала. І саме сьогоднішній уривок Євангелії говорить, що після Благовіщення Марія стає учасницею подій. Вона дізнається, що має стати матір'ю Господа, і після цього вона не каже, ну тепер я потребую якесь спокійне, комфортне місце перебування, я маю підготуватися, я маю бути здоровою, мені нічого не має заважати. Ні, вона пускається в дорогу. Вона йде в дорогу, йде в місцевість, як говорить нам сьогодні євангеліст Лука, місцевість покоління, покоління Юди, тобто цікавий такий момент, місцевість і покоління Юди, якби місцевість і історія, місцевість і певне передання у Святому Письмі, яким, якому було сказано, що ти, земле, щаслива. Вона направляється в місцевість, про яку ми не знаємо докладно. Так, сьогодні про це говориться, що це є Айкарен, місцевість, яка є розташована недалеко біля Єрусалима і сто сорок кілометрів від Назарету, місце там, де перебувала Марія. Вона пускається в дорогу, яка, як ми говорили, вона мала б займати в когось чотири дні, в когось могло бути шість днів. Але це є виснажлива дорога для того, щоб там, на тому місці, бути потрібною, для того, щоб там можна було послужити.
Можна було б затриматися тільки на такій соціальній стороні цієї події. Тобто сказати, що Марія пішла для того, щоб послужити, для того, щоб бути доброю, і взагалі бути добрими – це є добре. Ні. Насправді на тому місці відбувається щось багато більшого. На тому місці зустрічаються, зустрічаються дві е, певних реальності. Зустрічаються дві жінки. Одна є старшого, вже навіть похилого віку, друга є дуже молодою. Одна із них, вона є за життя таврована, її називають неплідною. Вона є тою, яка так часто зверталася до Господа і говорила: «Господи, зміни це». Але він чомусь не зміняв. Вона зверталася до Господа, як ми знаємо, просячи про те, щоб мати дитину, щоб не бути такою, будемо говорити, відстороненою від Божого народу, бо всі розуміли так в глибині, що говорили офіційно, що в серці переживали, що якщо має прийти Месія до вибраного народу, то ця особа, вона точно з цього викреслена. Якщо вона не має дитини, якщо вона не є плідною, вона точно з цього процесу є викресленою. Отож вона просила Господа про те, щоб він зробив неможливе. І він зробив. Другою особою, як ми сказали, є молода жінка, яка мала свої плани. Треба сказати, це дівчина практично, підліток. Вона, яка мала свої плани, вона будувала і малювала собі, вимальовувала свою родину, як вона, якою вона буде, як вона заснується, яким буде її чоловік, все, все, що, напевно, мислить кожна, кожна молода жінка. Але сьогодні Господь прийшов в її життя і сказав, все буде по-інакшому. Як? Я не буду вдаватися зараз в ці, в ці деталі, але вона мала, мала тоді, в ту мить, тоді ще благовіщення, переосмислити, а потім для неї був чудовий час переосмислення, це її дорога до місцевості з покоління Юди. Ця дорога, як, в якої вона могла задати багато запитань, отримати відповіді, але що цікаво, деякі відповіді будуть вже на меті цієї дороги, коли вона прийде до Єлизавети. На тому місці мають також зустрітися дві такі реалії, як ми говоримо, старий заповіт і новий заповіт. Старий заповіт – це люди, які очікували на пришестя Спасителя. Це е, та сама Єлизавета, яка стала матір'ю Йоанна Хрестителя.
І новий заповіт – це практично вже її син, Йоанн Хреститель, який був тим, хто має вказати вже на Месію, хто має бути таким містком до справжнього Нового Завіту, який приніс наш Господь Ісус Христос і якби підписав цей завіт своєю кров'ю. Є зустріч того, що люди говорять, колись настане, з тим, що воно настало вже. Христос буде говорити, Царство Боже не там і не там, воно вже є, тут і тепер. Він буде говорити про те, що настало насправді Царство Боже, воно є близько людей, і люди можуть бути сьогодні вже його учасниками. Відбувається певна зустріч двох е, віруючих жінок. Марія привітала Єлизавету, і це було правильним таким жестом, коли молодша особа вітає старшу. І після цього розпочинається інший процес, якого якби автором, сценаристом вже не є Марія. Єлизавета наповнюється Святим Духом, і, як ми знаємо, дитина в її утробі, вона здригається, вона, іншими словами, якби підстрибує. Дорогі брати і сестри, це перший той момент, коли по-справжньому в новому заповіті Бог торкнувся людини, і вона підстрибнула. Потім це будуть наступні випадки, коли Христос буде піднімати калік, коли буде давати можливість, щоб люди німі починали говорити, глухі чути, незрячі прозрівали. Він буде спонукати, щоб люди підстрибнули і змінили своє життя. Щоб люди, виходячи із якоїсь певної такої рутини, бо вони весь час говорили, ну колись це настане, колись це прийде, але Бог, щось бачимо, що Він мешкає, Він не, не приходить в той час, коли ми от тепер Його так дуже потребуємо. І ми знаємо, що тоді навіть ізраїльські політики, а навіть і якби священнослужителі, вони намагалися якби перейняти справу у свої руки. У Господа є свій час, у Господа є свої методи. Він приходить в цю справу, яку описує нам сьогоднішнє слово Євангелія, для того, щоб слово Євангелія почули всі ми. Слово Євангелія – це блага звістка, радісна звістка. Це щось, що спонукає людину якби підхопитися, встати і піти далі.
Від того моменту пройшло дві тисячі років. Понад дві тисячі років. І сьогодні ми також готуємося до свята Різдва. На чому полягає наша підготовка? А ми декілька днів тому, коли були свідками того лиха, яке торкнулося нашу сусідню парафію, тут пару кілометрів від нас, парафію Святого Миколая, ми були свідками того, що злий якби хоче забрати в нас Різдво, і про це сказав отець Павло ні в одному інтерв'ю, і ми так повторюємо це, що навіть оця, цей страшливий обстріл і те, що відбувається там в парафії Святого Миколая, відомо, це холод, це безлад, який ми вчора давали якось ради, і то не тільки парафіяни, ми дуже вдячні всім людям, які прийшли також зовні. Але ці всі події, вони не можуть забрати в нас Різдва. Проте хотів би сьогодні, вже практично напередодні Різдва, звернути увагу кожного із нас, коли сьогодні Христос торкається нашого серця, до чого Він спонукає підстрибнути нас, або інакше, у чому ми насправді сьогодні підхоплюємося і що хочемо зробити першорядного у цьому Різдві. Так сталося, що дещо раніше я сам став учасником такого, можна сказати, диспуту медійного стосовно такої події в Лаврі. Я не хотів би зараз ходити в деталі. Але хочу сказати, найбільше в цьому всьому, якби мене вразило, торкнулося, будемо говорити, і змусило написати навіть пост на Фейсбуці, оце слово, якби традиційне Різдво, тобто наші традиції і сакральні страви. Оце найбільше мене торкнулося, тому що я вважаю, що саме оці дві страви, дві справи, як сакральні страви і традиції, вони намагаються забрати в нас Різдво, і інколи їм вдається це зробити краще, ніж навіть ракетному обстрілу. Нехай кожен, кожна родина, можливо, кожна зособна і кожна родина також тепер замислиться, що є в планах на найближчі дні. Що маємо зробити перед двадцять четвертим — двадцять п'ятим грудня? Що насправді сьогодні стоїть першорядним? Я зустрічаю інколи людей, які кажуть: «Отче, ну не можу я приготувати столу». Я не кажу про дванадцять страв, просто не можу я приготувати цього столу. То не треба. Не можемо ми насправді приготувати так, щоб наша хата відзначалася, відрізнялася, що тут насправді відбувається Різдво. Не треба. Дуже важливо, щоб це було видно з твого серця, через твої очі.
Дуже важливо, щоб відбулося в твоєму серці те, що відбувається, відбувалося у Марії, коли вона дізнається, що Господь близько, Месія вже дуже близько, і вона виходить зі свого комфорту, виходить з насидженого місця і переходить в іншу землю для того, щоб стати учасницею оцього такого дуже глибокого діалогу, який був потрібний як для неї, для Єлизавети, але сьогодні, понад дві тисячі років після цього, коли ми роздумуємо над цими словами, ми бачимо, що воно потрібно для кожного із нас. Нас може хтось захопити і сказати, чи ти знаєш, що дата Різдва, двадцять п'яте грудня, це є дата язичницького свята. Що відповідають християни? Так, знаю. Так, знаю. Ми вчора переживали цей найкоротший день, так, в році. Сьогодні, начебто, світло знову починає народжуватися, і язичницькі народи, так, звичайно, святкували це як народження цього нового Бога, Бога Сонця. А християни в своєму часі прийшли і, можна сказати, це свято християнізували. Сказали, так, ми будемо святкувати е, оце Різдво Бога Сонця, але правдивого Сонця, Ісуса Христа, який є, як говорить той самий евангеліст, світлом для просвічення язичників, у тому числі нас. Так, християни вибрали цю дату, і тому коли сьогодні змагаються, чи це має бути двадцять п'ятого чи сьомого, ми так само залишаємо це поза межами е, нашої сьогоднішньої проповіді. Але ще раніше, так, це була дата язичницького свята. Але християни сказали, але ми вже не язичники. Коли хтось нам скаже, чи ви знаєте, що кутя – це також є сакральна страва, я зараз не помиляюсь, сакральна страва, але такого язичницького віросповідання. Треба сказати так, правда. І коли деякі язичницькі е, релігії, вони не знали, що вони можуть зробити для своїх близьких, наприклад, померлих, то обов'язково треба було там ще поїсти цієї куті і обов'язково залишити на столі, бо вночі прийдуть оці наші померлі, ну і ми щось їм так само на столі лишили. Ложку навіть не можна було виймати з миски куті. Я знаю, що деякі християни практикують так само цю практику. Я запитуюся сьогодні кожного із нас, чи ми знаємо, що воно означає? Чи ми знаємо, що воно нічого спільного з християнством не має? І отут має народитися Христос. Бо християнин знає, що він може зробити для свого близького померлого. А він знає молитву до Божого милосердя.
Християнин знає, якими є насправді сакральні страви. Це оцей стіл, який Христос для нас заставляє. І сьогодні за е, оцим якби частуванням, можна сказати, Пресвятої Євхаристії, при Його тілі і крові, ми насправді засідаємо як за одним столом. Так, це правда. Але інших сакральних страв в нас немає. Я хочу сьогодні всім нам залишити в серці, що немає кулінарного Різдва, немає традиційного Різдва, як немає Спаса медового, яблучного і інших. Це язичницькі свята. А в нас є Христове Різдво. В нас є свято Спаса нашого Спасителя, завдяки якому для нас відкриті є брами неба. І хочу сьогодні запросити кожного із нас, щоб насправді Боже Слово, Дух Святий, як в випадку Єлизавети, торкнувся сьогодні кожного із нас, щоб підстрибнуло там в середині нас те, що для нас є таким головним. Знову я в дужках хочу сказати, ця дитина в лоні Єлизавети, це було те, що для неї в житті видавалося вже неможливим, але сьогодні для неї це була ця надія. Надія, що Господь зглянувся на неї і зробив її щасливою. І сьогодні Господь хоче торкнутися того, що є, що насправді може зробити нас щасливими. І я хочу тільки підкреслити, це буде не те, що ми наготовимо, те, що ми прикрасимо. Це буде те, що насправді походить від Нього. Господь хоче торкнутися сьогодні нашого нутра, і щоб ми це Різдво насправді пережили як Різдво Христове. Я сьогодні також зустрічаюсь з багатьма людьми, які кажуть, для мене Різдво не Різдво. Я не можу пережити його. Немає близьких, вони є на близького когось з родини, чоловіка, батька, вони є на фронті. Немає когось, хто виїхав за кордон. Або немає когось, за ким хтось не може втамувати свої сльози, бо він відійшов вже до вічності. І хтось каже, для мене це не Різдво. Я запрошую сьогодні, брати і сестри, вийти на інший рівень, вийти над свято, яке стоїть понад цим. І були різні лиха, були різні війни, були різні катастрофи, трагедії в житті людей. Але саме туди, саме туди, в ці трагедії, в ці поранені серця, до людей, які не бачать виходу, приходить живий Бог і народжується.
Єлизавета скрикнула голосом, Марія скрикнула голосом. А від двадцять четвертого вечора, від двадцять п'ятого грудня, ми так само будемо викликати ті слова «Христос народився». Я кладу вам сьогодні це на серце. Що будуть означати ці слова? Чи насправді Він прийде і торкнеться нашого серця? Чи насправді Він розсвітлить оцю темряву, мряку цієї війни і такої безнадії? Чи він насправді перемінить деякі речі, які, можливо, до сьогоднішнього дня ще залишалися в нас такою язичницькою традицією, а тут він торкнеться і перемінить. І ми станемо тими, які буде, будемо прославляти Господа оцим е, гімном Магніфікат, славить душа моя Господа, і будемо це робити не один-два рази на рік, але будемо робити це кожного дня, коли будемо перебувати в стані освячуючої благодаті і не захочемо її замінити ні на що. Амінь.